Всім привіт! Сьогодні не виходила до вас, точніше, не збрасувала відосики. Займалася хатніми справами. Вимивала, протирала. От. Бо за ці 2 неділі бігатні якось особо було не до того, скажімо так. Вот. То кушать готовила, ну такое. Вещи перескладала, дивилась, що в мене є, що в мене там немає. Вот. Якось так. Дякую всім велике, хто мене підтримує і досі. Дякую величезне. Просто, просто величезне. Ваша допомога це крила за спиною. Ось. Запишу таке невеличке коротеньке відео, щоб ви мене не втрачали. Тому що ваша підтримка і коментарі, і все це велика сила. Ось. Ну, то повискладувала всю гуманітарку, що то ж в мене була. Попаковала. Так, по полочкам. Щоб понімати, що є, що немає, що готовить. Вот. І так далі. Так що цілий день у мене був на уборці. Мусор там разний. Ось. Перекладала речі Ольги Павлівної. Я, кстати, в вашій футболочці, <laughs> якщо ви будете бачити це відео. Ось, дякую вам велике. Що ще я можу сказати? Сходила за водою. З малим трошки так. Пройшлись, короче. Ось. Та й на цьому і все. Закончила, наверное, десь я в часа 4, наверное, всю цю уборку. От. Та й втомилась, короче, дуже. Поздно лягаєш спать, моніториш новості. От. Та й таке. Та й таке. Сьогодні був зв'язок у мене з селом, Господи. От, з людиною, яка там залишилася, жіночка одна. Ну, начебто, не знаю, у вересні вона повинна виїжджати. Була вона в мене вдома. Скинула мені декілька фото. Дом, слава Богу, ще стоїть. Ну, каже, правда, трохи там недалеко у нас хата рядом згоріла, прилетіли снаряди. І каже, що начебто кришу на гаражі посікло. На хаті, каже, не обдивлялася, бо тікали, почала крити артилерія, і вони бігом-бігом, коротше, тікали оттуда, що вона не роздивилася. Ось. Ну, якось так. Погодувала тварин. Ну, якось так. В принципі, більше нічого сказати. Не хочу вам плакатися, бо деякі коментарі дуже гарні, а деякі хочеться просто залізти через екран і хорошенько накостылять в этом случае. Той, хто не бачив війни, не розуміє взагалі, про що йде мова. Якби було все добре, не було б примусової евакуації. Розумієте? Ну, сімей з дітьми. Ми і так сиділи до останнього. Коротше. От. Ну, ось наразі такі новини. Не втрачайте мене. Думаю, буду записувати так по чуть-чуть відосик. Хтось дивиться, хтось обсуждає, хтось пише гнівні коментарі. Я, честно говоря, вже задовбалась на них відповідати. Просто блокирую, та і все. Просто, знаєте, некоторі там пишуть: "О, я шо, а як, там, де, до чого". Не лізьте в душу до таких людей. Ну, А перед тим, як лізти в душу, просто подивіться попередні відосики мої. Ну, там, де я була ще вдома, понимаєте? Да, вообще я создала цей канал просто для того, щоб відволікатися в себе вдома. Жалію, що не создала раніше. Більше б вам, ну, більше б у вас було інформації якоїсь про мене там. Ну, все рівно там в мене багато відосиків. Можна подивитися все і не лізти в душу, що до чого. Там хтось пише дизлайк за залишених животних. Коли ти тікаєш і жужжать над головою FPV-дрони, я б зараз не просила, допустим, да? Нічого, ні одежі, ні якоїсь допомоги, а спокійно б, допустим, все вивезла би з дому або взагалі не уїжджала. Начнем з того. Я говорю, я елементарно даже техніку не можу оттуда забрати, щоб тут її продати. Тобто рашисти просто все розіб'ють і на цьому все. Поэтому мій совет не то, що даже там до мене, так пишіть, ради Бога, знаєте, по сравнению з тим, що я потеряла, ваші коментарі якось, знаєте, як ото, ну, типа, взагалі все равно не цепляють, типа. Даже если там вдруг ви просто побачите других людей, там, да, переселенців, хтось спочатку переселенець, да, а я двохтижневий переселенець, як то кажуть. Не лізьте до таких людей в душу. Не провокуйте. Нервова система, вона просто в такому випадку на самому нулі. Я не розумію, навіщо от злорадствувати. І там так вам і надо, там, або ще що-то. Жах. Я взагалі все життя жила якось своєю життю і нікуди <laughs> не лізла там в якісь осуждення. Якщо людина так живе, навіть той алкоголік, да, ну, значить він так живе, значить його це все влаштовує. Ось, хай він собі живе, мені взагалі паралельно, аби мене ніхто не трогав. Так що той, хто пише гадості, хочу сказати, що мені, допустим, все рівно, ну ви просто не лізьте в душу. Побійтеся Бога, неважливо, вірите ви в це чи ні, але Вселенна вам цього не подарує. А потім будете спрашувати, чого і як і за що. Ось.
Я ще раз наголошую, сиділи до останнього. До останнього, поки вже не почався примус. Тому потрібно було зберігати життя. Дитині треба навчатися з вересня. У нас там ні світла, ні інтернету, немає нічого. Той, хто знає, той зрозуміє. Даже мене тут дивляться малокатеринівці. Ось. Григорівці, да, Веселянці. Да всі. Всі, хто жив практично на лінії фронту або поруч з зоною бойовими діями, да, або так, як ми, в зоні бойових дій. Мене зрозуміють. Перед кожним виправдовуватись я не буду. Ну, в кожному відео я не перестану дякувати тим людям, які допомагають. Дякую вам всім велике за допомогу, за приємні слова. Ну, якщо чесно, я, записуючи перше відео, навіть не думала, що з цього щось вийде. Але добрі люди є. І мені з вами добре. Ось. Тому не втрачайте мене, як я і обіцяла, буду записувати відосики. Так краще, так легше. Даже з поганими коментарями. А все рівно в мене вас, ну, добрих коментарів набагато більше, аніж поганих. Тому якось так. Деякі писали: "Ми тебе любимо". Я вас теж всіх дуже люблю. <laughs> Мені дуже приємно, що ви в мене є. Ось. Про завтрашні плани розповім завтра зранку. <laughs> Ось. Поки що так. Буду чекати, це я, виходить, 30 липня оформила ВПО. Ну, це, коротше, десь в кінці августа. Треба прозвонити і узнати, начислили вони мені там якусь допомогу. Ну, якусь оцю 2000 на взрослого і 3000 на дитину. Чи начислили, чи не начислили. Ось, якось так. Ну, <laughs> я дуже розраховую на те, що начислили, то що зараз, поки трішки не станеш на ноги, трішки важкувато в цьому плані. Ось. А ще один приємний момент. Чекаю посилочку. Чекаю посилочку з-за кордону.
Ось одна дуже гарна людина. Я, звісно, спитаю в неї дозволу, можна зняти буде розпаковку посилки на камеру. Вона купила за кордоном речі для мого сина. Ось. І сьогодні вже відправила. Так що я дуже чекаю. Дуже чекаю. Ось. Нова почта в мене тут рядышком. Так що я спитаю дозволу в тієї людини, якщо вона дозволить, то я обов'язково вам зніму розпаковку цієї допомоги. Там осінні речі. Ось, і це мені зараз як бальзам на душу. Того, що ось тут там і вже холодно. Так що, отак от. Дякую всім велике. <laughs> Вдячна всім за всю вашу підтримку. Бажаю тихої ночі. А знаєте, ще що замітила, якийсь такий прикол? От зараз я тут, да, і, допустим, там, якщо заходжу, там якийсь магазин, або просто там спілкуємося біля під'їзду, там бабулечки зі мною сидять, этот, або так просто люди. От. І я от, ну, типа, так як ночі в нас були там дуже жахливі, да, і завжди ми бажали один одному тихої ночі, мирної. І деяким людям я тут завжди так, як ухожу, типу, бажаю тихої ночі. І так, як, ну, таке якесь відношення в деяких людей, думають, якась прикукурена. Ось. Ну, не суть. Як то кажуть, сколько людей, столько и мнений. Главное, що я бажаю всім тихої ночі. В общем, всім тихої, мирної ночі. Ось. До завтра. Блін, надо було вам сьогодні показати, який я супчик готувала. Ну, якось ще, знаєте, цей. Надо в'їхати трошки в цю тему, бо якось голова забита всім. От. А, ще, кстати, може, мене подивиться та людина, бо я чомусь не можу, нема в мене такої функції відповідати на коментарі именно в відео. Вчора одна людина мене спитала, типу, чому немає ні одного відео підтвердження про те, що вас там бомблять. Шановний, я не пам'ятаю, як вас звати, а ви думаєте, коли летять каби або FPV-дрони 24 на 7, ну, каби нас крили в основному на ніч, бувало таке, що і вдень. Ось. А так, круглосуточна артилерія, FPV-дрони. Як ви думаєте, мені, типа, треба було одразу знімати це на камеру? Ні.
По-перше, я не хотіла, щоб знали, де це взагалі. Ось, а по-друге, ні, навіть це по-друге, щоб ніхто не знав, де це відбувається. Ось, а по-перше, ось дивіться, в момент, коли я чую, що летить КАБ або жужить FPV-дрон, я повинна знімати це все на камеру. Та я бігаю по хаті, шукаю п'ятий угол, де його заховатися. А не сидіти з камерою, ой Боже, як мені страшно, ось воно летить. А потім ще після вибуху поруч або після тушіння пожару ти ходиш отак, от тебе трясе, ти не можеш заспокоїтися. Я не хотіла це висвітлювати. Навіщо? З гарних ділянок, от, де тихо, мирно, примусово не евакуюють. Ну, це так, для общого розвиття. Нікого не хочу обідати, а якщо хтось обідеться, то, знаєте, мені абсолютно все рівно. Ви мене тикаєте, і я вам теж буду тикати за це. І просто пробити по карті, якщо вам так цікаво. Де евакуюють, що евакуюють і взагалі що происходит. Якщо моє село 3,5 роки. 3,5 роки повномасштабки вважалося з самого початку, з самого першого дня зоною бойових дій. Я не виїхала того, що мені просто так захотілося, а від того, що вже неможливо було там жити. Якби ще не дитина, можливо, я б десь там по підвалам і шаталася в цей час. Дитині потрібно навчатися. Ну і так як оголосили вже примусову евакуацію, я до останнього надіялася, що цього не буде, але так сталося. Але наразі мій син зі світлом, з інтернетом. Ось, і з 1 вересня в нього почнеться онлайн навчання. Мені потрібно готувати. Стіл тут такий є, знаєте, як ото раніше були такі великі, знаєте, розкладні, ото серединку вставляли. Ну, стол пойдет. Стул дуже неудобний. У нас вдома був стул, ну, такий ото м'ягенький, офісний. От, може, щось пошукаю на OLX згодом. Ось, ну, зараз, окрім кошечок і собачок на OLX, я <laughs> безкоштовно нічого не бачила. Може, згодом якось заробим або щось отримаю, і стільчик, да, потрібно придбати. Бо тут стільчик такий, знаєте, з дерев'яною бильцею, і воно дуже даве. А сидіть йому з утра до Ну, до 2, десь до півтретього, поки місь уроки йдуть, да, він вже в мене перейшов в п'ятий клас, то це дуже незручно так сидіти. Я йому то одіялко так підстелила, щоб хоча б в спину не давило. Ось. Ну от, як то так. Тому і не знімала всі ці вибухи, і як, допустим, в Росії летить шахед, а вони його знімають, да? То я такої змоги не мала знімати. Жити в страху і знімати, де що, куди прилетіло і що летить. Ні, вибачте, ну. Це вже перебор. Не вірите мені, не вірте. Я нікого не заставляю мені вірить. За мою хорошу аудиторію, яка мене підтримує, я вас дуже всіх люблю. Бажаю вам здоров'я, щастя і всього самого найкращого. І щоб біда ніколи не спіткала ваш дім, вашу сім'ю, хай янголи-охоронці оберігають ваш дім. І щоб ви дочекалися миру в своєму домі, в своїх рідних стінах, які лікують. Всіх люблю, цілую, обнімаю. До завтра. Завтра буду пити кавусю, обов'язково запишу вам відосик. Ну, або намагатимусь трішки знімати посеред дня, чим я займаюсь. Так що так. Тихої, мирної всім ночки. Всіх цілую, люблю і обіймаю. Чекаю вас в коментарях. Ось. Бо ви мене відволікаєте. Я вам пишу, з вами переписуюсь. Мені легше, мені краще. Ось. Якось так. Так що, на добраніч.